Ким ви хотіли стати в дитинстві? Чи стали тим, ким хотіли? Е, Чи може навіть вийшло ка- краще?
Ну, м, не знаю, що я бажала в дитинстві. Як всі е, дівчатки, <laughs> грала в кукли, може, парикмахером, а може, ще якимось таким, ну, в сфері обслуговування, але ж е, працюю я зовсім в іншій сфері, <laughs> технічній. <laughs> Так що, ну, так склалося в житті і дійсно на краще, все, що <laughs> не є, це все найкраще.
Угу. То це на краще, чи
Такого, щоб сказати, щоб одним кимось хотів, то, мабуть, ні.
А ким хотіли, наприклад, би?
Та воно постійно мінялося. <laughs> Да, да.
Життя таке, що мінливе, да?
Да, починаючи від якогось водія там хотів, потім навіть актором, пам'ятаю, хотів, ще в театрі щось таке мені вразило.
Угу.
Ну, в торгівлі займаюся.
Угу. То це на краще, чи краще б в театрі грали?
Я думаю, що все, що не є, то на краще йде.
На жаль, їм хотілося, не став строителем, став офіцером.
Ну, в дитинстві я хотіла бути юристом, не вийшло.
Угу.
Я вчитель історії, вся історія змінюється, тому то, що я вчила, вже зовсім інше.
Угу.
Коли я ходила, так я не знала, ким мені там бути.
Угу.
Ну, а потім я була довольна своєю роботою. Я бухгалтером.
Розкажете, ким працювали чи ні?